Підприємства багато в чому не виконують екологічні програми.
Кривий Ріг очікує якихось зрушень, як і всі інші міста.
Наша країна планує відновлення післявоєнне.
Нам потрібно розбудовувати наше суспільство і нашу державу на тих засадах, які дозволять кожній людині, кожному українцю відчувати себе комфортно і достойно там, де він знаходиться.
Направлені на відновлення країни, впровадження окремо такого права, як право на здорове довкілля, буде важливим та дієвим.
Тема недискримінації мешканців промислових регіонів важлива саме зараз, тому що наша країна планує відновлення післявоєнне, і під цей час ми маємо врахувати у відбудові України саме недискримінацію мешканців промислових регіонів. Для Кривого Рогу ця тема дуже важлива і актуальна, адже це одне з великих промислових міст України і дуже важлива вона також для інших промислових міст, таких як Запоріжжя, Харків, Дніпро. Ну, звісно, була актуальна для Маріуполя. І саме тому «Досить труїти Кривий Ріг» ініціювала обговорення проблеми недискримінації мешканців промислових регіонів на цій конференції.
В аналітичному матеріалі, який розробила громадська спілка "Досить труїти Кривий Ріг", було проаналізовано ряд локальних нормативних актів, екологічних програм на відповідність їх міжнародним правовим актам, національним та, відповідно, локальним. Було встановлено багато і позитивних моментів, але багато недоопрацювань. Зокрема, мова ведеться про те, що підприємства багато в чому не виконують екологічні програми, екологічні обов'язки взяти на себе перед громадськістю, перед місцевою владою та країною в цілому.
Цікавий, важливий захід, корисний, так би мовити, цікаві доповіді, змістовні доповіді. Говорили про промислову екологію, про екологію промисловості, говорили про наслідки війни для навколишнього природного середовища, говорили про проблеми, пов'язані з доступом до екологічної інформації, зокрема під час військових дій, під час дії воєнного стану. Тому, безумовно, з урахуванням того, що Кривий Ріг, в принципі, підпадає під ці критерії з точки зору промислової екології, промисловий регіон, велике техногенне навантаження, не обійшли стороною проблеми, пов'язані з військовими діями. Кривий Ріг відчув на собі, що то таке. Тому, безумовно, що Те місто і місце, де відбувався сьогоднішній захід, ну, це саме те, що треба. Тому Кривий Ріг очікує якихось зрушень, як і всі інші міста. Головне, що ми чекаємо, це перемоги, а потім чекаємо відновлення. І Кривий Ріг готовий брати участь у всіх цих заходах.
Ми повинні говорити на весь світ про те, що відбувається, адже оскільки війна обмежується кордонами нашої країни, то екологічні злочини рашистів не обмежуються кордонами нашої країни і мають вплив на зміни клімату і на забруднення там поверхневих вод, морських акваторій. Ми повинні, тим паче в нинішніх умовах, коли нам треба підтримувати бізнес як умову наповнення державного бюджету, одну із найважливіших, як забезпечення людей робочими місцями, виконання соціальних функцій і тим паче не погіршуючи стан навколишнього середовища, ми повинні шукати розумний баланс.
Сьогодні був запропонований алгоритм дій, які б взагалі могли запобігти. Вони, з одного боку, є очевидними, тому що, ну, вони містяться і в існуючій законодавчій базі, тому нам наразі завдання перед, ну, зокрема, управлінням екології, це от ми в минулому році суттєво скорочено вплив на навколишнє середовище, обсяги викидів забруднюючих речовин, скидів забруднюючих речовин, розміщення відходів. Ми практично на 65% скоротили за рахунок зменшення обсягів виробництва. Нашим завданням є наразі наступне, щоб відновлення цього виробництва відбувалося з урахуванням заходів з екологічної модернізації, передбачених міською екологічною програмою.
Тема екологічної дискримінації, вона дуже важлива саме через те, що люди мають право на здорове довкілля і здорові умови життєдіяльності, незалежно від того, де вони знаходяться. Це абсолютно логічно, але якось ця тематика вийшла з нашої уваги за останні роки. І може не випадково, що саме за часів війни, повномасштабного вторгнення ми повертаємось до базових людських прав. І одне з таких прав – це право на здорову можливість подальшого існування. Тому проживати у місті, у селищі, яке знаходиться під постійним негативним впливом, де люди відчувають на своєму здоров'ї, на здоров'я своїх близьких наслідки забруднення довкілля, і те, що це треба вирішувати в якийсь зовсім інший спосіб, аніж бігати за конкретним забруднювачем і просити його знизити рівень викидів чи скидів забруднюючих речовин, це шлях в нікуди. Тому сьогодні ми говорили про певну державну політику з цим пов'язаною.
І саме це, на мою думку, дуже важливо, тому що по завершенню війни, а завершення може бути тільки нашою перемогою, нам потрібно розбудовувати наше суспільство і нашу державу на тих засадах, які дозволять кожній людині, кожному українцю відчувати себе комфортно і достойно там, де він знаходиться.
На жаль, в нашій державі не урівноважені права мешканців промислових міст з порівняння з іншими регіонами, де більш сприятливе навколишнє природне середовище.
Розмір заподіяної шкоди збільшується і збільшується. Якщо на початку цього року це було приблизно 43-46 мільярдів доларів, як ви сьогодні почули, це 52 мільярди доларів. Далі воно буде продовжуватися. Я поки навіть не уявляю, яка буде кінцева позиція така чисельна стосовно заподіяної шкоди. Тут є Міжнародний суд, Міжнародний кримінальний суд і інші, інші суди. Всі вони створювалися для якихось конкретних ситуацій, під конкретні військові дії, під конкретні конфліктні ситуації. Але жоден з цих судів на сьогодні не має усталеної судової практики розгляду позовів стосовно збитків для довкілля і стосовно задіяння екологічної шкоди в особливо великих розмірах. Вище політичне керівництво каже дуже вірні речі, ми там отримаємо озброєння і все інше, і поки в нас якось тримається економіка, попри те, що наш бюджет абсолютно не збалансований, це невелика таємниця. Але я просто бачу, що політикум західний, він дуже залежить від західного виборця. А західний виборець почав втомлюватися. Ми маємо бути з нашим народом максимально відвертими. Не казати, що буде перемога і одразу все буде добре. Що буде перемога, вона автоматично вирішить всі наші проблеми і всі наші сподівання здійсняться. Це довгий процес, і він, скоріше за все, буде тільки починатися після перемоги. Відшкодування за заподіяну шкоду – це обов'язкова частина наших подальших стосунків із нашими партнерами і, як я сподіваюся, з державою, яку ми переможемо. Але процес реального відшкодування, він може затягнутися багато років. І це і процедурна частина, і методична частина, і частина публічної активності, дипломатичної активності. І тут я бачу настільки, що це буде важкий шлях, що очікувати, що він буде швидкий, ми не можемо. І я б хотів би в своєму сьогодні виступі сказати, що ми не маємо бути зайвими оптимістами. Ми маємо готуватися до довгої боротьби. Довгої боротьби з Росією не тільки у військовому плані, а в суспільному, соціальному, політичному. І всі ці відшкодування, вони мають бути, але після того, як ми цей шлях пройдемо.